Всім доброго дня. Пару хвилин назад е- перелистували інтернет і вискочив ось такий автомобіль Hyundai Kona. Перша реєстрація його в Нідерландах була в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Продукція його дванадцятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль буде в Україні зареєстрований, розмитнюватись і буде зареєстровуватись як дві тисячі вісімнадцятий рік. Даний автомобіль в гарному кольорі, тобто там виходить навіть не один, а два кольори. Дах автомобіля в нас білий, а весь остальний метал у нас йде синій перламутр. Комплектація преміум, в гарній комплектації, максимальній, на шкірі, підігріви, обдуви, камера, два ключа, дві зарядки, як бистра, так і повільна. Пробіг в даному автомобілі сто сорок три тисячі, але при огляді автомобіля і дилер нам скинув стікер на батареї, що батарея замінена в двадцять третьому році, в другому місяці. Тобто там, по суті, стоїть нова новесенька батарея, на якій пробіг, якщо розділити ось цей сто сорок три тисячі на роки даної машини, виходить десь в районі двадцять п'ять тридцять тисяч. Тобто дійсно хороший автомобіль з гарною адекватною батареєю, заміненою в двадцять третьому році. Я рахую, що автомобіль з пробігом тридцять тисяч на новій батареї, і тим більше, що вартість даного автомобіля з всіма документами в нас в Україні, повністю з розмитненням, буде становити шістнадцять тисяч євро. Це сертифікат, розмитнення, повністю весь пакет документів для того, щоб ви могли поїхати і зареєструвати автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Кого зацікавив ось такий автомобіль, на даний момент він є актуальний, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Даний автомобіль ми купили, він вже рахується проданий за нами. Чекає нового власника. Будемо забирати його через неділю. Через неділю можемо будь-кому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, я вам розповім, як його можна зарезервувати, як ви скинете завдаток, <clears throat> і буде рахуватися автомобіль вже ваш. Остальну суму ви вже будете розраховуватись, коли автомобіль буде в Україні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Мій номер телефону, ще раз нагадаю, нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.